У мене теж є коротке свідчення. Якщо так коротко, я 2 неділі хворів, лежав вдома неділю, була температура, нежить. Ну. І я замітив таку штуку, що коли ти хворієш, ти не можеш за себе молитися. Ну, в кого було таке? Я не один. І просто я молюсь за людей, і тут я спіймав себе, що я за себе не можу нормально молитися. Ложиш собі такий, думаєш, я вже в групу писав, і були люди, які дзвонили. Ну, знаєте, якось я проснувся десь в третій ночі, і був такий випадок, що я зміг за себе помолитися. Ну, як коридор, ну, як окошко відкрилось, ти помолився якісно, чітко. І наступний ранок я проснувся, вже нічого не було. Ні нежиття, ні температури. Ну, я дуже себе гарно почував. І я прийшов в церкву, і мені сказала, одна сестра підійшла і сказала, в мене було побудження з тебе молитися ночі. І були такі слова, що вона піймала себе на думці, а зачем за нього молитися? Він за всіх молиться, він сильний, він там благословений, духовний. І я взяв ці слова і розмірковував, і вона молилась в той вечір, де я міг за себе молитися. Що іноді ми, ну, я постійно получаю якісь там в думці якесь ім'я, і я не розумію для чого. Ну, після того, як сестра сказала, що вона отримала побудження за мене молитися, я молюсь за ту людину, яку Бог дає. І іноді ми недооцінюємо, правильно? Ну, іноді я недооцінював, ну, наприклад, їжу, і тут спливає якась сім'я, і сестра, і брат. Ну, і зараз я молюсь, і ми повинні недооцінювати молитву, яку Бог дає, бо ми не знаємо, що відбувається з цієї людини, но в цей момент Бог щось робить, ну, зцілює, благословляє. Я не впевнений, що хтось молився за Наташу, за дітей, і що Бог зупинив ту машину. І от такі короткі свідчення.